Добрий день, мене звати Гавій Роман, я лікар-психіатр, психотерапевт, асистент кафедри психіатрії ФПДО. І зараз займаюся активно і дослідженням, і роботою з методом терапії віртуальної реальності. Сьогодні я спробую дати відповіді на запитання, що це, коротко описати метод і, можливо, показати приклад використання віртуальної терапії. Ось. Мені буде допомагати задавати питання мій друг Валентин.
Вітаю. Отже,
Надіюся, ми вкладемося в півгодини часу.
що таке терапія віртуальною реальністю?
Це, простими словами, це такий метод терапії, і не лише терапії, коли ми використовуємо окуляри чи шолом з маленькими моніторами, які імітують зовнішню реальність, тобто це є віртуальна реальність, та комп'ютер або інший, або телефон для того, щоб згенерувати віртуальне середовище, де наш пацієнт занурюється в контрольовані ситуації, і ми викликаємо у нього певні емоційні реакції. Ми контролюємо це середовище, тому воно є безпечним, і ми можемо передбачати різні ситуації, від якого людина відчуває емоційні реакції, вчиться новому і, по суті, вчиться тренінгам медитації, роботи з власними фобіями, страхами, можемо проводити там EMDR-терапію, тренінги соціальних навичок та фізичну реабілітацію також. Ну, і саме поле терапії віртуальної реальності, воно досить велике поле застосування цієї терапії. Чудово працює в комбінації з методами звичайної психотерапії, ну, умовно, когнітивно-поведінкової, діалектично-поведінкової терапії, тренінгу навичок та одночасного використання VR як посилення звичайної психотерапії.
А чим це відрізняється від звичайної психотерапії?
Від звичайної психотерапії це відрізняється тим, що ми використовуємо віртуальну реальність. А якщо конкретно, ми використовуємо ось шолом, який наш клієнт половину або певний час терапії має вімкнений, і він знаходиться в віртуальному середовищі. І
А в плані впливу на нервову систему?
ми викликаємо віртуальною реальністю сенсорну депривацію. І тим самим, ну, сенсорну депривацію часткову. Пацієнт перебуває в середовищі, яке не є для нього звичним, і є певні ефекти психологічні та фізіологічні, коли саме віртуальне середовище воно може посилити звичні методи терапії, такі як імажинація чи усвідомленість. І в такому середовищі набагато легше сприймати нову інформацію. А також ми можемо викликати певні стимули, на які ми відповідаємо рефлекторно. Ми можемо вводити пацієнта в стан такий більш занурений у себе, не трансу, а просто більш розслаблений, там, де легше опрацьовувати спогади, це сприймається більш емоційніше. І пацієнта є більше мотивації, бо це дає певне поведінкове підкріплення. Тобто саме все мальовничі, яскраві фарби, красиві звуки дають пацієнту підкріплення, що це йому є цікаво. І мозок тому легше це запам'ятовує і сприймає.
А які покази є для використання VR-терапії і кому це більше може допомогти?
Сама VR-терапія найкраще працює з симптомами депресії, тривоги, специфічних фобій. Також є EMDR та експозиція, що працює з ПТСР. Ми можемо проводити фізичну реабілітацію, там, де спортивні ігри, тренінги медитації, усвідомленості, йоги в тому числі. Фізична реабілітація, різні види спорту, скалолазання, каякінг, просто прогулянки в лісі, парку, так і використовувати спрямовано на дітей чи людей похилого віку з порушенням когнітивних функцій, виконувати різні вправи на дрібну моторику рук та багато різних додаткових можемо використовувати підходів, вже залежно від самого ситуації. Тобто сам спектр використання терапії є дійсно досить великий.
А скажімо, якщо брати до прикладу техніки релаксації, як медитація, чим в VR-середовищі, які переваги будуть над звичайними медитаціями?
Через те, що йде більше занурення в процес, наш мозок більше розслабляється і тривожні думки або цей такий весь зовнішній світ менше впливає. Людина може бути більш занурена в сам процес цієї медитації чи релаксації. Воно покращує в певній мірі вже звичні існуючі техніки медитації.
А як це виглядає? Тобто людина щось бачить цікаве перед очима?
Так, я спробую тут під час відео ставити відеофрагмент, як це виглядає, але в загальному так. Пацієнт бачить красиві узори, можливо, космічні малюнки чи прогулянку природою, він може частково з ними взаємодіяти. Також може бути певний голосовий такий асистент, помічник у вигляді кулі світла, на яку треба фокусуватися, і вже цей помічник вчить пацієнта, як краще проводити цю релаксацію. Або може цим займатися і терапевт особисто. Це також досить добре економить час терапії.
Добре. Які протипоказання? Чи є якісь побічні ефекти?
Загалом протипоказів практично немає, але це епілепсія, бо яскраве світло, голосні звуки можуть викликати все-таки дійсно в людей, у яких є епілепсія, судомний напад. А також перебування в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння чи індивідуальна непереносимість, тобто те, кого може все-таки дійсно від цього захитувати, відчуття може бути тошноти, але це дуже все-таки зараз рідкісний випадок. Та якщо це є, це просто терапію потрібно припинити. Ну, цьому пацієнту чи цій людині це, не підходить через слабкість вестибулярного апарату. Але загалом це досить рідко і побічних ефектів з таких значних немає.
Що в цілому потрібно мати для VR-терапії? І чи потрібно щось вміти, чи людина, яка не мала досвіду, легко розбереться?
Якщо ми говоримо саме про терапевта, то так, потрібно мати сам VR-шолом з, ось, для прикладу, цілком підходить з гарнітурою, тобто з джойстиками. Потрібно мати Wi-Fi, або тобто інтернет, і бажано комп'ютер або телефон. І бути Психологом чи психотерапевтом, тобто вміти працювати з саме клієнтами, збирати анамнез, скарги і саме розбиратися в технічній складовій VR-шолому і самій методиці. Не потрібно проходити якогось особливого спеціального навчання в вищих навчальних закладах, достатньо чи курси, чи самому повчитися. Тобто це не вимагає, це вимагає лише знань з психотерапії як такої, але не саме по VR.
Чи якось відрізняється підхід до терапії з людьми з різними розладами?
Так, від цього залежить, які ми використовуємо програми. Конкретно в VR-терапії ми вибираємо одну із програм. І є програми там, де ми вчимо більше технік медитації, релаксації чи КБТ-технікам від тривоги. Це є там, де більше ми взаємодіємо, там, де треба ходити, рухатися, присідати. Це, можливо, буде краще для людей саме з такою фізичною депресією. Є техніки експозиції.
Добре. Скільки сесій потрібно і коли ефект людина може відчути?
Угу. Сама сесія триває близько одної години часу. Цього цілком достатньо, я думаю. Загалом сесій потрібно для клінічно вираженого ефекту 8-14. Проте, ну, тут дуже індивідуально. А також перша сесія, вона є основно ознайомчою. Там, де йде збір скарг, анамнезу, вибір програми, ознайомлення з самим віртуальним середовищем, а конкретно сама терапія, дійсно, як вона має виглядати, вона відбувається на другий або навіть на третій сеанс уже.
Тобто, якщо людина має якісь скарги, ви їй вказуєте орієнтовний діагноз, підбираєте лікування VR-терапії, і десь через 8 та більше сесій вона може очікувати стійкого ефекту покращення цих симптомів діагнозу.
Угу. Позитивний ефект виникає зразу. Тобто в більшості людей виникає на другій, третій сесії позитивний ефект. Але коли ми говоримо про стійкий клінічний ефект, який ми можемо побачити на скринінгових тестах, це дійсно потрібно хоча б 6 сесій, я думаю, для того, щоб ми могли бачити вже стійкий ефект. Отож, я зараз покажу функціонал одної з програми, яку ми використовуємо для терапії віртуальною реальністю, а саме це Liminal VR. Тут в головному меню зараз знаходимося, ми бачимо перед собою такі блоки, які поділені по категоріях, де є програми. Це сон, спокій, енергія, фокус, розслаблення і здивування. Ну, коли спрощено перекладати. І тут знаходиться набір програм в кожному блоці для того, щоб вже використовувати їх для конкретних випадків і по черзі. Їх є досить багато для кожного з блоків, тому це все треба робити досить поступово. Я покажу зараз лише приклад двох-трьох із програм.
Ось, наприклад, ми зараз можемо спробувати програму, для прикладу, ось це досить, досить цікаво. Саме ця програма досить класно підходить
Morning, Lieutenant. We're all systems go for the Biodome EVA test.
для того, щоб ввести пацієнта в стан розслаблення, для того, щоб хімічна терапія.
When you reach low Earth orbit, remove the quantum zero point compressor. This will ensure you're within the habitable zone and will automatically trigger the
Ну, добре, я вийду, щоб встигнути все в обмежений час, я спробую показати чим більше програм, тому я не буду їх додивлятись до кінця. Тут є мої збережені програми, які я, ну, для себе часто використовую. Можна включити щось для прикладу. Ось EMDR-терапія, як відбувається. Вона є з аудіосупроводом на англійській мові, який пояснює, як правильно дихати. Перед цим ми взагалі пацієнту пояснюємо також базові техніки EMDR-терапії.
Please hold both of the controllers during this experience.
Welcome to Glide, a calming experience based on eye movement desensitization and reprocessing, EMDR therapy principles designed to ease anxiety. This approach involves simple eye movements that mimic how our brain processes experiences during sleep, promoting a reduction in the emotional impact of stressful memories and thoughts. When the sphere appears, focus on it and track its movement only with your eyes, keeping your head still. This is not intended as a substitute for professional treatment. Pause for a moment and deeply immerse yourself in any specific worries or stresses that are affecting you. Think about the challenges you're facing, be it a demanding situation at work, a personal relationship, financial concerns, or anything else that's weighing on your mind. Recognize these specific stressors and hold them firmly in your thoughts. As you focus on these specific areas of stress, begin to pay close attention to the movement of the sphere. Keep your head steady and use only your eyes to follow the sphere's path. Watch its smooth, steady motion, and as you do, connect deeply with the stressors you've identified. Feel where their impact lands in your body, whether it's a tightness in your chest or a heaviness in your limbs. Acknowledge these feelings, but don't try to alter them. If your thoughts drift, gently refocus on your worries.
Так, я вже виходжу, там далі ця сфера йде без аудіосупроводу у декілька раундів і прискорюється, сповільнюється. Досить цікавий спосіб EMDR, особливо коли пацієнт часто відволікається на інші стимули. Покажу зараз щось там, де потрібно рухатись саме. Ну, для прикладу, ось це.
Програми бувають складніші, важчі на розслаблення. Ну, тобто їх насправді дійсно є багато, і для того, щоб всіх розібратися, потрібен час, щоб самому їх пройти. Є більш медитаційні програми, ось зараз загрузиться. Є більш рухливі. Ну і ще виберу щось, якусь останню вправу. Хай буде для прикладу ця. Перед цими вправами добре пояснити про техніки дихання, медитації, щоб пацієнт розслабився, сфокусувався на чомусь одному, а якраз саме ось такі відео з фрактальними малюнками, з потоком дають можливість більше розслабитися. І чередуючи активні вправи, вправи на дихання, EMDR, ми якраз можемо добитися терапевтичного ефекту.
Це лише приклади деяких програм. Насправді функціонал цього Liminal VR значно більший, для цього будуть додаткові відео. В загальному дуже дякую, що додивилися. Надіюсь, вам було цікаво дізнатися більше про цей новий метод терапії. В наступних відео буде більш детально розібраний кожен аспект з того, як це проводити, які особливості роботи. Дякую за увагу!